Привіт! Чи доводилося колись зупинятись і думати, чому я це купив, або куди знову поділися гроші? Ну от, сьогодні ми спробуємо розібратися, що відбувається в нас у голові, коли йдеться про фінанси. Зазирнемо, так би мовити, у психологію нашого гаманця. І почнемо одразу з такої от загадки. Уявіть, що втратили двадцять доларів. Неприємно, правда? А тепер уявіть, що знайшли двадцять доларів. Радість є, але чи така ж сильна, як розчарування від втрати? Для більшості людей – ні. І це маленьке спостереження насправді відкриває нам глибоку правду про те, як наш мозок взагалі ставиться до грошей.
Власне, ось це дивне відчуття і підводить нас до однієї з ключових ідей в економіці – до міфу про ідеально раціональну людину.
Так от, класична економічна теорія довго уявляла людину як такий собі досконалий калькулятор, що зліва. Тобто людина має ідеальний самоконтроль, логічно все прораховує, знає, що для неї краще. Але, погодьтеся, у житті все якось інакше. Насправді ми значно більше схожі на людину праворуч. Нами керують емоції, ми схильні до упереджень і, будемо чесні, часто робимо геть ірраціональний вибір.
І от щоб зрозуміти, чому ми поводимося саме так, а не інакше, і з'явилася поведінкова економіка. Тож давайте зазирнемо під капот нашого мислення і подивимося, що там відбувається.
По суті, поведінкова економіка – це такий собі мікс психології та економіки. Вона досліджує, чому реальні люди так часто відхиляються від тих самих ідеальних раціональних моделей поведінки.
І знаєте, це не якась абсолютно нова ідея. Ще Адам Сміт, батько сучасної економіки, писав про психологію ринків. А вже в наш час такі вчені, як нобелевські лауреати Даніел Канеман і Річард Талер, довели, наскільки сильно наші внутрішні упередження впливають і на особисті фінанси, і на економіку загалом.
Тож, що це за такі збої чи глюки в нашому мозку, які змушують нас діяти ірраціонально? Ну, ми розглянемо парочку найцікавіших. Отже, перший збій – це так звана омана про безповоротні витрати. Це щось на кшталт психологічного якоря, який міцно тримає нас прив'язаними до минулих рішень, навіть якщо вони, ну, вже геть не актуальні.
Тобто це емоційна прив'язаність до того, що вже витрачено. Класичний приклад – триматися за акції, що постійно падають, в надії якось відбити втрати. Або, скажімо, доїдати в ресторані страву, яка зовсім не смакує, просто тому, що за неї ж заплачено. Знайомо? Добре, їдемо далі. Наступний цікавий глюк – це ментальний облік. Це такий дивний спосіб, у який наш мозок ніби розкладає гроші по різних уявних поличках чи кошиках.
І ось як це працює. Скажімо, повернення податків часто сприймається як якісь легкі гроші, які не шкода витратити на відпустку. А от точно така ж сума, але на ощадному рахунку – о ні, це вже щось серйозне, недоторканне. Хоча, по суті, це ті самі гроші, просто вони лежать на різних ментальних поличках.
Але найцікавіше, що всі ці наші особисті дивацтва не залишаються лише в межах наших гаманців. Коли мільйони людей діють схожим чином, це починає формувати цілі ринки і навіть світову економіку.
Справді, ці маленькі особисті збої відбуваються не у вакуумі.
І коли мільйони людей діють під впливом однакових психологічних пасток, це створює дуже потужні економічні тренди.
Візьмемо для прикладу інфляцію. Звісно, на неї впливає політика урядів, але не тільки. Якщо більшість людей очікує, що ціни зростуть, що вони починають робити? Правильно, купувати більше вже сьогодні. І цим самим вони, власне, і прискорюють зростання цін. Ось вам і психологія в дії, але вже на макрорівні.
І щоб якось виміряти такі складні явища, економісти іноді використовують досить прості й дотепні інструменти. Наприклад, індекс Бігмака. Просто порівнюють вартість цього бургера в різних країнах, і це дає змогу наочно показати різницю в купівельній спроможності валют. І все це, звісно, не просто цікаві теорії. Ці психологічні збої мають абсолютно реальні, іноді досить болючі наслідки. Ось подивіться на дані з Колумбії. Просто вдумайтесь, п'ятдесят шість з половиною відсотків людей – це ж більше половини населення. Вони не змогли б покрити свої базові витрати навіть протягом місяця, якби втратили основний дохід. Ось що таке фінансова вразливість на практиці.
То що ж з усім цим робити? Рішення є, і починається воно з побудови так званої фінансової стійкості.
Якщо просто, то фінансова стійкість – це здатність встояти на ногах під час фінансових штормів. Це такий собі буфер, який захищає від несподіванок, як зовнішніх, так і тих, що створює наш власний мозок.
І побудова такої стійкості, по суті, зводиться до трьох простих, але дуже потужних кроків. По-перше, просто усвідомити власні упередження, зрозуміти, де саме наш мозок нас обманює. По-друге, використовувати прості інструменти, той же бюджет, наприклад. І по-третє, найважливіше, крок за кроком формувати корисні фінансові звички, зокрема, звичку заощаджувати.
І наостанок це залишає нас із такою думкою для роздумів. Наш світ та економіка стають дедалі складнішими, і, можливо, в цих нових умовах найціннішим активом стане не щось зовнішнє, а саме глибоке розуміння власного розуму та вміння керувати ним.